Напередодні свого вісімдесятиріччя Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького зібрав майже сотню зацікавлених історією Ужгородського замку. Тривала міжнародна науково-практична конференція «Музей як осередок збереження історико-культурної спадщини Карпатського регіону». На конференцію приїхали гості або ж долучились онлайн із різних куточків України та з-за кордону.
Мета конференції науково-популярна, дослідницька, тому що саме наш музей є закладом науковим, закладом культури, який досліджує. Музей є осередком розвитку музейної справи, історичного надбання нашого краю. Ну і ми вирішили до нашого вісімдесятирічного ювілею зробити науково-практичну ось таку конференцію. Можемо сказати, що в нас є дев'яносто два учасники, є з Мальти, є з Відня у нас учасники, вони онлайн. З Словаччини, з Угорщини приїхали колеги. І це чудова можливість показати нашу наукову роботу, спільну, таку колабораційну, яка нас об'єднує із колегами по всьому світі і по Україні. Щодо українських колег, то ми можемо сказати, що приїхали колеги з Києва, Івано-Франківська, зі Львова, ну, є з Харкова колеги.
Під'єднався до конференції надзвичайний і поважний посол України в Угорщині Федір Шандор.
Музей – це а, те місце, де зберігається все, що зробило людство, який воно залишило слід. І музей – це той осередок, де треба просто піти, відпочити, набратися енергії, як історичної, так і культурної.
Фундатор музейної справи на Закарпатті в експозиції обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, тема, яку для доповіді на конференцію підготувала завідувач відділу історії та краєзнавства музею Валерія Русин.
Зібрали дуже багато матеріалів наші попередники, що створювали цю експозицію, ми її відновлювали. Багата джерельна база, є нові у нас знахідки, які розповідають саме про Тиводара Легоцького, не як про археолога, літератора, етнографа, дослідника Березької зупи, а саме як фундатора музейної справи на Закарпатті.
У Тиводара Легоцького була величезна збірка музейних експонатів.
Понад сім тисяч артефактів саме з археології, наприклад, тому ми відмічаємо, що він є і дійсно дослідник археології нашого краю. Друге, є пару документів, які саме свідчать про створення товариства музейного імені Легоцького, коли при його житті в дев'ятсот сьомому році, вже після нього, коли вже почав функціонувати музей, де директором став Йосип Янкович в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ну і третій факт – це майже половина його збірки знаходиться сьогодні в нашому музеї і доповнює нашу колекцію.
У музеї стараються щороку доповнювати експозицію новими артефактами.
Так, скажімо, два роки тому назад нам вдалося отримати, правда, фотокопію, тому що оригінал знаходиться на території Румунії, портрета Легоцького оригіналу, з оригіналу у молодому віці, скажімо, сорокарічному. Тепер я зверталася до Будапештського архіву з тим, щоб надали дозвіл, вірніше, отримати на друк його портрету, який був зроблений в Мукачеві, фотопортрету у тисяча вісімсот дев'яності роки. Це би була новинка, але поки що ще не отримала, але я над цим працюю.
Археометалургійне дослідження тисо-соломонського меча десятого століття, цілі та попередні результати запропонував Байла Балог, здобувач вищої освіти кафедри історії та суспільних наук. Для доповіді підготувався й інсталяціями, і дрес-кодом.
Az Ungvári Múzeum leltárában, raktárában rengeteg magyar, magyar irányú, magyarsághoz köthető régészeti lelet van, amely még nincs kiállítva, és igazából porosodik.
В Ужгородському музеї дуже багато таких археологічних знахідок, які пов'язані з угорською історією та культурою, і які не потрапили до виставкових зал.
Ezért célomnak tartom azt, hogy ezeket a úgymond elbújtatott, eltelt régi leleteket újra prezentálni, új interpretálásban úgymond felújítani.
Моя мета – заново презентувати ці предмети і відтворити їх у новій інтерпретації. На мою думку, це дуже важлива частина історії закарпатської угорської спільноти, і її потрібно зберегти для майбутніх поколінь.
Ez az egyik olyan dolog, ami úgy vélem a magyarság, a kárpátaljai magyarság történelmének egy nagyon-nagyon fontos szelete, és ez, ezt tovább kell vinni.
Такі теми дозволяють глибше дослідити експонати музею.
Один із наших студентів, Бейла Балог, в останні роки почав працювати над дослідженням середньовікових мечів, угорських мечів, і з точки зору археометричних досліджень. Це дослідження різними природничими науками, методами природничих наук. Якщо говорити про археометричні дослідження цього краю, Закарпаття, в нас вони проводяться дуже-дуже рідко. І тому це дослідження, що проводить Бейла Балог, це дуже унікальне.
З Будапешта приїхав Іштван Відом, керівник відділу археології та нумізматики Угорського національного музею, нумізмат-музеєзнавець.
Egy régebben előkerült ormódormai
Мене запросили на цю конференцію як керівника нумізматичного відділу Угорського національного музею. Я з радістю прийняв запрошення.
Elsősorban technológiai kérdésekkel foglalkoztunk most, hiszen maga az éremkincs ezernyolcszázkilencvenegyben került elő, és a múzeum névadója Lehoczky Tivadar az, aki először foglalkozott vele, viszont úgy éreztük, hogy bizonyos technikatörténelmi, készítéstechnikai kérdések még a közös
Ми з колегою Балажем Лукачем відреставрували монету, знайдену в селі Брестів на Мукачівщині. Монету було знайдено ще в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, і роботу зі знахідкою виконував сам Тиводар Легоцький. Ми відчували, що ще певні технологічні питання очікують відповідей, тому саме про це ми й говорили на конференції. Вона стане початком нових ініціатив та співпраці. Дуже важливими є зустрічі поза лекціями.
hanem a háttérbeszélgetés.
Is.
Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року науковиця з Києва Лариса Кулаковська є учасницею, а в якийсь період керівницею досліджень стоянки в Королеві.
Є найдавнішою в Україні, мільйон чотириста років, і є однією з найдавніших в Європі. Це взагалі було завжди темою моїх досліджень. Матеріал дуже багатий, дуже цікавий. Це не тільки мільйон чотириста, це, власне, кілька видів гомінідів, які проживали тут в Королево, починаючи від Гомо еректуса, який вперше сюди прийшов, гейдельбергська людина тут була, неандертальці тут часто гуляли, бродили, гомо сапіенс теж. І одна з таких досить ранніх появ гомо сапіенс в цьому регіоні, десь порядку тридцять вісім-тридцять тисяч років тому.
Тема доповіді стосувалася збереження цієї пам'ятки.
Стоянки в зоні діючих кар'єрів, вони є по всьому світу. І дійсно вони частіше і більше руйнуються, ніж інші стоянки, тому що ми працюємо, от в Королеві працювали свого часу п'ять-шість місяців, ну кар'єр то працює весь час, але домовлялися, як, ну, от ми зараз це дослідимо, потім ви підете за нами. Ми тут копаємо, а тут уже екскаватор чекає. Зараз просто немає охоронної документації на цю пам'ятку.
На конференції чимало говорили про сучасні виклики для музейної справи, нові формати роботи, роль у формуванні історичної пам'яті та міжкультурного діалогу.